Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can.
І усім привіт, народ! Сьогодні ми будемо грати стінка на стінку у G T A п'ять онлайн з рандомними чеками. Так, думаю, буде м'ясо, дивіться. Скільки нас? Нас тридцять у сесії, якщо що. Це страшне, що буде. Так. Ого-го. Ні, стоп, це не є стінка на стінку. Так, давайте. Продовжуємо. Це гоночка у нас. Ясно. Це не гоночка. А чо всі прозорі? Ага, ні, це не прозорі. Я поняв. А добре, що в мене броньовик. <laughs> Так. Братан, ми не з тобою не розійдемо. Так. Щось є чотирнадцять, мені це не подобається. Ого. Ох, ні, виділи, як я пролетів? Це якась стінка на стінку, це не гонка. Але дуже якась непонятна для мене стінка на стінку. Ми їдемо одне напроти одного, але у нас рандомні чеки, і це якась така довга траса непонятна. Виділи, яка, як там фургон оминається? Здорово, братан. Так, давай, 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 спіши, топи. Це вісімка якась. О. Та йо-моє, братан. То один з самого, з самого початку їде звідси попри край, то один наоборот від'їжджає. Так, добре. Мені повезло. Що це таке? Якийсь фургончик? Да. О, мені повезло, що я був прозорий. Бля, а він взагалі не поворотливий. Відразу одинадцятий. Та відійди, фургончику. Мені ще розгону набрати, боже, я зараз буду останнім. Обходить вас на один, на одне коло, йо-моє. Ідь в баню, ідь в баню, давай, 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 давай. Я тобі дав під сраку ускорення. Пі-біп, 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 мазафака, давай, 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 давай. Ох, бачите, як ми тут розминаємося погано. Ой, боже. Це стінка на стінку, я ще таких стінок не бачив. Чесно. Навіть не знаю, хто цей создатель цієї карти. Я би йому пожав руку. Інтересно щось. Я буквально на YouTube каналах цього не бачив ніколи. Таких стінок на стінку.
Ну, куди ти мене так заносиш? Так, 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 так. Чудово, чудово, чудово. О, мене перевернуло. Зупиняйся. Дякую, дякую, дякую. Мені треба, давай набирай обертів. Я дев'ятий вже. Мені десятий. Ого. Добре. Братан. Вибачай. Ну, харе, ну. Так. Треба нас доганяти інших. Дай мені щось, байк якийсь. Ну да, от теж маленьку якусь машинку. Мені не... Лиш би управлялося. Ага. Управлялося. Не в цьому житті, так? Або не в цій гонці. Оу-оу-оу-оу. Хлопці, спокійно. Так, скільки у нас тут по чеках? А, у нас п'ятнадцять кругів. Це, типу, кольцева гонка. Ага, давайте, давайте, топимо, топимо. Так, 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 так. Ух, нас заносить. Так. Ого. Дайте щось інтересне. Бля. Що це таке? Блін. Це що таке? Я навіть не знаю, що це таке. Ну, але можу сказати, що воно швидше і інтересніше за те, що було. Давай. Ого! Устранив конкурента. Добре, брешу. Я помиляюся. Але як тяжко воно стартує. Які тут витрики безпощадні. Ох, нічого собі. Я розмансив. Учіться. Поки я живий. Бляха, муха, ну харе. Я й за вас утрачаю позицію свою. Так. Так. О, спорткар який дали. Давай, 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 давай. Ну ні, ну я з тобою, здається, уже другий раз дибаюся. Ти що, Вася? О, як файно було. Ні в року. Два спорткарі. Ну ти даун чи що?
Ну боже мій. Ну я й за вас просираю позиції, ну харе. Спорткар мене об'їхати не міг, я не можу нікого. То страшне. Я думаю, я десятий фінішну. Дай щось цікаве. Щось дало. Цікаве, цікаве, щось дало. Не знаю, що це. Ну харе. Це що, машина амфібії чи які там звати? Та ви задовбали мене, та харе, ну. Братан, що би ти загнувся, їй богу. <laughs> Я не розумію, ви не можете від'їжджати. Братан, я тебе обжену, ха, я обігнав. У мене далі десятий. Я десятий, я, я менше десятої не можу набрати. Мені просто не дають. Бля, стінка на стінку це просто це жесть. Я ніколи такої не видів. Так. О, ні, хоч без носиком. А, без носика. Тихо, тихо, тихо. Вона не управляється, я знаю, знаю. Тут хтось понаставив свої машини. Ну ні, ну братан. Ти два рубля збитку, я тобі скажу. А мені, щоб розігнатися, мені стільки треба гнати. Давай, давай, давай на бустері, підберися. Лиш би ніхто не врізався. Карт, іди в баню. Фух, слава богу, проскочив. Мене обганяють усі? Ні. Тут дріг корч наперед мене якийсь. Так, мені ліпше не брати цей бустер, бо мене приклеїть до стінки. Так. Але що мені подобається, мене хтось чіпає і не може мене збити навіть. Так, чудово. Щось мені маленьке дали. О. Якийсь поршик, мені здається, щось подібне. Ну, якась срака така подібна. Але не управляється. Дрифт корч якийсь. Ну, добре, поїхали, поїхали. Да. Боже, та це ж... Ох ти, ви бачили? Я не можу їхати прямо просто. Я тут торможу, якщо що. Весь час торможу. Ну харе, ну я навіть не стартану зараз добре. Зараз відразу десятий, ні? Нема. Ну, його, значить, не чіпнуло, мене чіпнуло, да? Все, десятий. Це червона машина.
Так. Мені треба наздоганяти. Дайте мені щось нормальне. Не дрифт, коротше. Що мені дали? О. О, це більш щось менш нормальне. Ну що ти робиш? Давай. Стінка на стінку прикольно. Ще. Ще чотири круга. Господи. Ой, боже, боже. Так. Інтересна стінка на стінку. Мене одне радує, що я не тридцятий. Так. Якусь топ... Там топ десять я не займу позицію. Хтось на білазі, йо-майо, ви це бачили. Ну що ти робиш? На що ти це робиш? Ти не міг проїхати зліва? Чи справа, я не знаю там. Щось нормальне дало? Гольф дало. Ой, теж дрифтячка. Братан, не хочу я тебе бити. Не хочу, ну нащо ти це зробив? Зато ви так дрифтите, як я не вмієте, їй богу. Так, по зовнішньому колу давай. І... Ой, блін, далі до цього бусика доїхав. Давай, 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 давай. Я не годен на цьому кориті їхати. Там мене як того пінг-понг, м'ячик, блін. Туди-сюди, туди-сюди. Та харе. Так, що нам дадуть? Щось дало спортивне? О, нам дали рамбаги. А вже фінішують, мені так здається, да? Да. На першій позиції хтось уже фінішнув. А я тільки-тільки їду. Так, давай, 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 давай. Я тебе вже по другому колу здибаю. Та ти що? Та ви що? Наркомани всі чи що? <laughs> Що твориться? Люди. Вам треба звернутися до психолога. Ні, бля, прикольна стінка на стінку, отвічаю. Якщо хтось знайде цю карту, запустіть з друзями, не пожалієте. А ти що став? Ти що став?
Просто. Ще один став. Фужари, я не розумію. Поганять іншим гру, просто. Бля. Налякався урізатись у когось. Так. Добре, щоб мені не давало автобус або ще щось. Але толку з того я теж не бачу. Так. Що мені дали? О, щось таке інтересне дали. Так. Все класно, все класно. Ні, не класно. Все класно, все класно. Ну, чуть-чуть. І не обернуться ще. дванадцятий відразу став. Ну, класно. І це останнє коло. А, та він іще розіклався. Ні, ну він молодець. Дав мені одну позицію хоча б. Ну, фінішну, фінішну, одинадцятий. Мені це подобається. Одинадцятий. Ура! Так, що тут таке? О. Дорогі друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Е, дехто у мене вже питається, хтось, е, типу, додаться, до, як можна з тобою проходити скіл-тести. Дорогі друзі, я ще не знаю, як створити групу в Діскорді. Я створю групу в Діскорді, і там я дам свій нікнейм, і ви додастеся. Але на даний момент я не можу це зробити. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.